Друзі, вітаю! Недарма сьогодні ближче до вечора російські пропагандисти почали нагнітати і повідомили про те, що радіостанція судного дня УВБ-76 знову вийшла в етер і передала нове послання, адже початок нового робочого тижня для Путіна і Кремля дійсно став важким, тому що є низка неприємних новин. По-перше, це те, що сьогодні вранці Рада Європейського Союзу погодила поетапну відмову від імпорту газу з Росії. Про це я говорив в попередньому випуску, що прийнято рішення і що до кінця цього року країни ЄС мають повністю відмовитися і діє заборона від російського скрапленого газу, а до осені наступного року і від трубопровідного газу. Щодо цього є вже гучні заяви від керівництва деяких країн Європи, насамперед Угорщини. Сіярто, глава угорського МЗСу, знову обіцяє юридичну війну за право купувати російський газ і нафту. І Словаччина Фіцо слідом за Угорщиною також піде до суду через заборону ЄС імпорту енергоносіїв з РФ. Більше того, сьогодні ввечері стало відомо, що проросійський прем'єр-міністр Угорщини Орбан викликає посла України через заяви Зеленського і так зване втручання у вибори. В цілому і в Угорщині, і в Словаччині зараз неспокійно після такого рішення ЄС. В першу чергу неспокійно і дуже нервують в Кремлі, тому що вони розуміють наслідки. Сьогодні, що цікаво, не було одразу миттєвих заяв, Кремль мовчав. Однак після обіду з заявами вийшла Захарова, яка почала пророкувати, увага, пророкувати, ким стануть європейці після відмови від російського газу. Захарова заявила, що час покаже, чи стануть європейці, чи поставлять на себе в ситуацію нещасних рабів або щасливих васалів. Ось таке майбутнє так зване Захарова пророкує європейцям: або нещасні раби, або щасливі васали. Далі більше, адже сьогодні пролунав анонс від німецького МЗС, що Європейський Союз готує нові санкції проти Росії з фокусом на енергетику та тіньовий флот. І загалом щодо санкцій стосовно тіньового флоту і енергетики, не потрібно чекати наступного 12-го пакету санкцій. Санкції будуть вводитися значно частіше, очікуємо добрих новин. І це вкрай важливо, тому що на Росії все лише починається. І сьогодні російські ЗМІ повідомили, що Лукойл, який потрапив під санкції США восени минулого року, попросив допомоги з бюджету через обвал цін на російську нафту. Про це пише російське видання «Московський час», пише видання «Ізвістія», багато інших видань, з посиланням на лист, який Лукойл направив в Кабмін. А чому в Кабмін, чому до російського уряду, чому не Путін?
І загалом щодо російського «Газпрому», який має боргів аж на 6 трильйонів рублів, то цілком можливо і з «Лукойлом» буде те саме, просто надрукують рублів для «Лукойла». Очікуємо новин. Важливо, що Вадефуль, глава німецького МЗСу, заявив, що Німеччина підтримуватиме Україну без жодних якщо та але. Це після його заяви, після його анонсу щодо санкцій стосовно Російської Федерації. Ще неприємні новини. Сьогодні на Росії таки усвідомили, і не просто усвідомили, а йдуть контакти між США та Росією, що, незважаючи на всі старання в п'ятницю і суботу на минулому тижні на перемовинах в Абу-Дабі, Об'єднаних Арабських Еміратах, російської делегації, незважаючи на те, що вони намагалися виглядати майже як друзі української делегації, нічого не вийшло. І що президент США Трамп не буде застосовувати батіг проти України. І він не буде тиснути, як вони хотіли протискати Україну, щоб Україна здала свої території Росії. І сьогодні, що цікаво, сьогодні ввечері, уже після 20:00, російські пропагандисти публікували заяву Путіна, таку несподівану заяву. Путін сьогодні заявив, що Росію просять припинити удари по інфраструктурі України. При цьому Путін додав, що Україна сама носить удари, а Росію тут просять. І це прямо вказує на те, що є тиск Сполучених Штатів Америки щодо Кремля, щодо терору, ударів по наших мирних містах, по об'єктах енергетики. Путін з одного боку намагається виправдатися, а з іншого боку, якщо він зробив таку офіційну заяву, то це прямо нам говорить про те, що є тиск і що цілком можливо він може погодитися на енергетичне перемир'я. І щодо того, як діє Україна, звісно, Україна б'є по військових об'єктах щоденно, б'є, лупить, країни гатить агресора. Однак Україна б'є по військових об'єктах. Сьогодні наш Генштаб повідомив про ураження російського нафтопереробного заводу на Кубані та інших військових об'єктів ворога. Україна не робить таке, як Росія, Україна не займається терором. Сотні тисяч росіян не сидять без тепла, без електропостачання, нічого такого немає. Україна не порушує міжнародне право і в цілому те, що на Путіна тиснуть, це очікувано. Ще важливий момент. Сьогодні пропагандисти, посилаючись на так званих воєнкорів, на російських експертів несподівано повідомили, що відмічається посилення ППО України, що знайдена протидія російським шахедам. І як пишуть російські експерти, про те, що Україна отримала норвежські ракети до зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС», також вивчається можливість адаптації українських безпілотників, безпілотників-перехоплювачів систем ППО «НАСАМС» для того, щоб здешевити протидію російським ударним дронам «Шахед». Однак ситуація може бути значно складнішою. Декілька днів тому видання The Washington Post американське писало 20 січня, що Україна закриє небо системою протиповітряної оборони зі штучним інтелектом.
Більше того, була заява від Федорова, міністра оборони України, що українське небо захищатиме нове покоління перехоплювачів повітряних цілей під керуванням штучного інтелекту. У нас є чіткий план того, як зупинити Росію в нашому небі, зазначив Федоров. Україна працює, на Росії вже почали помічати, що наше ППО підсилене, очікуємо добрих новин і підвищення рівня збиття російських шахедів. Ще один момент, про що сьогодні пишуть і міжнародні ЗМІ, Радіо Свобода та інші, що Росія виводить шахеди на новий рівень і що це критично для фронту і всієї України, що Росія почала ставити на шахеди старлінки. Про це і вчора, і позавчора є заяви від наших українських військових експертів, є заяви від оглядачів, є навіть певні такі натяки, що Росія застосовувала шахеди з старлінками. І, звісно, це проблема. Проте ця проблема дуже швидко вирішується. Потрібно, і я думаю, що цей процес вже пішов, просто працювати з американською компанією Ілона Маска Starlink, щоб, наприклад, ті шахеди, які не активовані в Україні, відповідно, вони не могли просто переміщатися по території України з певною швидкістю. Це дуже просто вносяться зміни. Наприклад, як той же самий Ілон Маск дав команду, ще, якщо не помиляюсь, у 2023 році, коли Україна хотіла нанести масований удар морськими безпілотниками по Чорноморському окупаційному флоту РФ, що тоді Ілон Маск зробив? Просто відключив усі наші фактично морські дрони, тому що вони керувалися за допомогою Старлінків. І те саме компанія Starlink без проблем може зробити. Якщо вона відмовиться це зробити, то хоча це дуже сумнівно, це буде дуже сильний удар по репутації, тому це питання взаємодії нашого українського уряду, наших відповідних організацій та американської компанії Starlink. А можливо, і потрібна робота дипломатів. У будь-якому разі контакти є. Усі наші Starlink, які в наших силових структурах Збройних сил України, загалом в силах оборони України стоять на обліку. Відповідно, всі ці дані є і у Starlink. Те, що, наприклад, стосується Старлінків, які в наших різних установах державних, соціальні об'єкти, школи чи, можливо, фізичних осіб, також вони давно активовані в Україні, тому особисто я не бачу жодних проблем внести незначні програмні зміни, налаштування, і щоб це питання зі старлінками на шахедах просто закрити. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти в черговий раз влупили ракетою, чи то від С-300, чи то від С-400 по своїх населених пунктах. І як сьогодні повідомив губернатор Брянської області Богомаз про те, що ракетою від системи ППО були пошкоджені понад 50 будинків. І пропагандисти, не пропагандисти, а сам Богомаз розповідає, що це буцімто українська зенітно керована ракета від комплексу ППО С-200.
Комплекс ППО С-200 Україна зняла з озброєння ще при Януковичі, ще в 2012 році утилізувала. І з 2013 року у нас немає комплексу ППО С-200 на озброєнні. Так, були певні періодичні випадки, коли Україна запускала ракети С-200, однак це вже було багато місяців, навіть рік і більше тому, і про ракети С-200 ніхто не згадував. У нас є інші ракети, тому нехай там пропагандисти і представники російської влади не показують пальцями на Україну, а визнають саме наслідки роботи російської ППО. Щодо перемовин. Президент України Зеленський сьогодні зустрівся з українською делегацією після переговорів в Об'єднаних Арабських Еміратах. Президент заявив, що нова тристороння зустріч може відбутися вже в неділю, тобто 1 лютого. Хоча сьогодні вранці Пєсков, головний речник Путіна, заявляв про те, що дата не визначена. Президент Зеленський підтвердив ту інформацію, яка була ще вчора і позавчора навіть в міжнародних ЗМІ. Більше того, Зеленський анонсував підготовку до нових тристоронніх зустрічей цього тижня. І підготовка дійсно йде, зараз продовжуються перемовини. І сьогодні ввечері з'явилася заява від Пєскова про те, що робота на експертному рівні буде продовжена ще до зустрічі 1 лютого. Тобто навіть зараз, грубо кажучи, починаючи, напевно, з сьогоднішнього дня, знову перемовини на рівні експертів між Україною, США та Російською Федерацією. А уже в неділю, 1 лютого, відповідно, будуть вже більш серйозніші перемовини і, можливо, будуть прийматися певні рішення. Хоча, чого очікувати від Москви, це ще питання точно не закрите. Про що тут говорити, якщо Путін проти многоходовочки не хоче завершити війну. Є заява від народного депутата Костенка, який оцінив шанси на завершення війни найближчим часом. Депутат вважає, що Путін заледве чи піде на енергетичне перемир'я. Тобто він вважає, що максимум, на що погодиться Путін, це енергетичне перемир'я. І про це, до речі, писали ще в міжнародних ЗМІ, і я говорив про це ще у суботньому випуску. Максимум зараз, на що погодиться Москва, це на енергетичне перемир'я, та й те за умови, щоб не атакували російські танкери тіньового флоту Путіна і не захоплювали путінські судна його тіньового флоту, тіньового флоту РФ. Ще неприємна новина для Кремля. Сьогодні вже після обіду пропагандисти сумом повідомили, за що боролися, задались таким питанням, за що Росія воювала. Адже виявляється, що Росія почала виводити свої війська з авіабази в Сирії. І щодо Сирії ситуація цікава, ті ж пропагандисти пишуть, чи може загрожувати Росії падіння курдської автономії в Сирії. І загалом в Сирії проживають курди, курди проживають в Туреччині, в інших сусідніх країнах. І загалом курди залишились без своєї країни. Туреччина не зацікавлена в тому, щоб курди мали автономію на території Сирії. І не дай Боже, з точки зору Туреччини, незалежність, адже курди постійно Діють і постійно тиснуть на владу, в тому числі різні інциденти, щоб отримати незалежність. І якщо, наприклад, частина Сирії стане Курдською республікою з часом, це Ердоган навряд чи допустить. Тут взагалі ситуація така, що Росію попросили на вихід. Я попросили, так кажу в лапках, просто показали пальцем на вихід, і почала Росія бистро, швидко забирати літаки, гелікоптери з авіабази. І це, безумовно, в першу чергу домовленість Сполучених Штатів Америки, а також нової влади Сирії. Щодо Курдської автономії, це питання, грубо кажучи, завтрашнього дня, і щодо цього ми поговоримо у наступних випусках. Ще щодо емоцій на Росії. Сьогодні російська пропаганда активно цитує заяви від Російської православної церкви, якщо взагалі можна назвати цю організацію церквою. Пропагандисти пишуть, що російський митрополит Кирило заявив, що Росія воює не з людьми, а з духами злоби піднебесної, і що причиною агресії проти України, так званої СВО, стала духовна катастрофа, корені якої уходять в віка. І це, безумовно, насправді духовна катастрофа на самій Росії. Хоча сам митрополит Московський Кирило, це не патріарх Гундяєв, це якийсь інший митрополит, він натякає на печенігів, чи то на що він натякає. Далі більше, цей так званий митрополит почав називати Зеленського сатаністом, а відповідно українців бісами. І це офіційно пропагандисти транслюють виступи, і це така загалом позиція так званої Російської православної церкви. Це щоб усі зробили висновки. І загалом щодо ситуації на полі бою, ми бачимо те, що окупанти не можуть прорвати лінію фронту, несуть величезні втрати. Зрозуміло, чому такі емоції, в тому числі і представників Московського патріархату. І сьогодні, до речі, головнокомандувач ЗСУ Сирський повідомив, що він продовжує роботу на Покровському та Очеретинському напрямках, де противник зосереджує свої зусилля, і що агресор не полишає спроб прориву, посилює тиск і підтягує резерви. І що наше ключове завдання – це завдати ворогу максимальних втрат, знищити його резерви та послідовно знизити наступальний потенціал. І Україна активно працює над тим, щоб знизити наступальний потенціал, знищити резерви, щоб окупанти не могли просуватися. І все до цього йде, все робиться для цього. Ресурси країни-агресора не безмежні, і переломний момент, коли не буде сил окупантів наступати, він через певний час точно настане. І Україна в цьому плані активно працює. І мова йде про зміну тактики, відповідно застосування сучасних технологій, безпілотників та іншого. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.